Пробуємо новий спосіб розмноження троянд в картоплі. Основне, ящичок я собі взяла з землею, земля з пісочком. Трояндочка з квіточкою, так. Я собі підготовила один живець вже, от вирізала з такої гілочки собі цей. Бульбочка. Картоплю треба очка вибрати, щоб вона не проросла, бо вона вже не чиститься, вона вже не шкробається. Через то можуть і очка, то всі очка, які є, щоб воно не проростало в ґрунті, треба все вибрати. Ті картоплі, що вже очка вибрали, я знайшла спосіб, щоб отвір зробити на той живець. Просто взяла штопор. І так штопором зробила собі мірку, яка за товста бульба, щоб сюди не виходило воно. І зробила собі, просверлила отвір, щоб воно не доходило до кінця. Зробила я вже так його. 2 години мочила в солодкій воді. Вода от до такої, до півлітрової баночки я дала трошки менше, як пів чайної ложечки маленької меду. Помочила 2 години. І от я тепер той отвір так туго закладаю. Так само роблю мірку, щоб воно до кінця не доходило, але щоб воно вперлося. Вийшло. Ось так. Тепер я роблю ямку в ґрунті. Дуже глибоко не закриваю. Ось так.
А де зберігати?
Класти так, щоб сонячне проміння було не пряме, щоб денне світло просто попадало і щоб було тепліше. Якщо холодний буде похолодання, то десь шукайте трошки теплішого місця. О, отако легенько поляла. То і можна, якщо ви хочете більше їх, то, бо я собі більше підготувала, то можна целофаном накривати. А якщо там небагато, то можна отак просто такий ефект парниковий зробити. Час від часу давати, щоб воно подихало. Я взяла спеціальну брудну пляшку, воно якраз краще, що воно.
Щоб затінок був, чи як?
Так, я спеціально взяла таку пляшку, щоб був затінок. Корочком накрила і поставила в тепле місце. Чекаємо 1,5 до 2 місяців. Бачимо, якщо воно живе, то воно повинно трошечки вже починати листочки пробиватися. Ще трошки почекали, щоб терпіння мати, не рухати. Так, окрім того, ота картопелька, вона може підгнивати всередині. І може такі бульки йти, таке бродіння. То просто взяти з землі і зверху так ще засипати, щоб воно було то бродіння всередині. Потім з тої картоплі має залишитися тільки шкірочка.
Так, картопля вся має розчинитися. І в тій картоплі мають бути маленькі корінчики. Як появляться корінчики, тоді вже можна десь розсаджувати акуратно, щоб пильнувати. Можна в горщики підливати, вже тоді корінчики будуть розростатися і буде рости.
А в який то період розмножувати?
Та о, я зараз почала.
Ну, то.
Кінець серпня.
Угу.
Кінець серпня. Якщо його тримати в приміщенні, то воно буде навіть в зимі тримати, скажімо, як розсадити, потім як воно пустить корінчики, то воно вже буде, потім можна буде десь в хаті тримати. Теплішому. Не зовсім в теплі, але щоб не було морозу, щоб воно не змерзло. У відкритий ґрунт вже в такий час воно не переживе. Навіть якщо будуть невеличкі корінчики, то краще десь горщики садити, поливати, і воно помаленьку повинно розвиватися. Вночі побачила передачу якусь садоводню, я вже не пам'ятаю, що то було, так голова боліла, треба було включити телевізор, трошки щось послухати. І дивлюся, показують. Добре не придивилася і добре до кінця навіть не бачила, але побачила, що картопельку вона так закладає цей. Ну, можете, окрім того, я, бачите, в солодку воду, бо я в старих книжках десь в одній книжці знайшла, що для того, щоб воно пускало корінчики, треба в солодку воду з медом. Можете пробувати ще, хто користується тими укорінювачами, то можете укорінювати собі помаленьку, так акуратненько в той порошок, чи то рідина буде, що ви там будете мати, щоб цей. І пильнувати, щоб земля не пересихала. Як треба, то акуратно не переливати, щоб та бульба дійсно не гнила так буйно, щоб вона легенько була зволожена, то можна просто легенько скроплювати, хоча б зверху ті листочки і той ґрунт зверху. Сильно ляти води не треба. І будемо сподіватися, що воно виросте нам. Для того, щоб не один, а кілька. Якщо навіть маєте різні кольори, то десь чимось підпишіть. Так само десь, каже, дивилася, то бачила, що червоні і рожеві найкраще кольори приживаються. Я, бачите, взяла жовту, ну вона виленіла вже на сонці, але то вона гарна, яскраво жовта. Хочу жовту попробувати. <laughs> Нарізала собі кілька тут.
Ще рожеву, бабцю, пробуйте.
Ну, то треба ще один ящик шукати. Так, і земля мені скінчилася, треба за землею йти.
Обов'язково попробуйте. Щоб потім ділитися результатами, як все вийде.
Так, дасть Бог, ану, попробуємо так. Маєте час, бажання, здоров'ячко, хочете розмножити, то треба трохи побавитися.
Я вам отам рожевої наскубала.
Ну, та там ви багато дуже наскубали, то я десь буду шківку робити окремо для неї, бо то треба, півгороду бульби викопати, щоб то все запхати.
Мене цей бульбашку, бачите, я взяла таку більшеньку, дрібненьку.
А сорт нема різниці бульби які.
Та напевно, що нема. Бульба та й бульба. Я знаю, яку викопала, таку викопала. Обов'язково пам'ятайте за очка, щоб ті очка, де ростки вилазять, щоб їх акуратненько вибрати. Ну, а отвір пробуйте, то можна пробувати відкруткою тоненькою якоюсь, ну, або просто якимось, я знаю, дротиком чи сверлом.
Сверлом.
Ну, сверло треба тоненьке дуже мати. А не цей. Так, щоб воно по діаметру підходило до того живця, щоб не було воно зашироке, бо воно тоді туди не треба, щоб туди попадав ґрунт, скажімо. Щоб воно впритик було, так, знаєте, туго, така, тугий захід, щоб був. Просто запхати туди до кінця, щоб ви відчули, що ви вперлися в кінець картопельки. Мірку собі зніміть, так приблизно подивіться, скільки має зайти, щоб не вилізло наверх, і помаленьку. Попробуємо такий метод. Ну от, пробували всякі способи, бачите? На пінопласті, на по водичці, щоб пінопласт плавав з живцем, кінчиком живця, то я минулого року показувала, корінчики вже були. Так. А то от я зробила повітряне живцювання. Ось, бачите?
А от, бабцю, навіть бутон є.
Так, перепустила і потрішки підрізаю. Потрішки підрізаю кору, щоб воно силоміць, так, знаєте, заставити, би воно пускало корінь. Треба то в тій пляшечці ту водичку весь час підливати. По-всякому треба пробувати. Щось та й вийде. Нові живці. То я вже посадила. Роблю нові живці. Ну, можна два, можна три. Не коротенькі, то я буду три робити. Ось так взяла живець. Солодкої води витягнула, то знову солодку воду кладу. О, і знову беру картопельку, вичищаю очка з неї, роблю отвір штопором, мірку, щоб воно тут з другого боку не вилазило, щоб тут ще картопля залишалася. Не було, щоб не було наскрізний отвір, щоб не був. І запихаю. І знов так само під ту пляшечку поляла. І собі скільки тут поміститься, скільки можна зробити. Побачимо. Вийде, будемо хвалитися, що вийшло. Будьте здоровенькі, пробуйте, експериментуйте, досліджуйте, критикуйте. Як вийде, так буде. Побачимо. Будьте здоровенькі, па-па. Все, викінчила, накрила.
Якщо десь бульба оголиться, картопелька, то треба трошки земелькою притрушувати і втрамбовувати.
Пишуть бабцю люди, що садили так, і росла картопля, ну не троянда.
Ну, а ми очка вибрали. <laughs> Може бути і таке.
Ну, побачимо.
Так. О, закриваю. Час від часу відкривати то, щоб повітрячка трошки не йшло, і знову закривати, щоб був парниковий ефект. О, набрала пляшок, назбирала, які я десь вже використовувала. Я їх не викидаю, щоб потім знов не шукати, то беру такими, які маю, такі, я їх не мию. Мені нема потреби, щоб воно було конче чисте, навпаки, якраз воно затінене буде трішки. О, позакривала і ще напишу, підпишу, який, що я тут посадила і коли.
Прийшов ревізор.
Та у котик прийшов. Боже, Боже, яке воно до хати далі йде. Маємо кота мисливця. В зимі, правда, його з хати годі пустити на.
Зимою як клецок, літом як трісочка.
Так. І так у нас всі коти фактично. Ну, той найбільший мисливець.
Маська. Масік. <laughs>
Маємо такого масіка. Я кажу на нього Брисько.
Я кажу Масік.
А, ну, нічого, він і так, і так. Хто кличе їсти, так і відкликається. Знаю він в курсі справи, що він має робити.